15 кандидатур погодили на отримання відзнаки Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Це питання розглянули на засіданні постійної комісії облради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку. Одержать нагороду волонтери різних напрямків, повідомила заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
В цьому році Полтавська обласна рада започаткувала нову нагороду за волонтерську діяльність для мешканців Полтавської області, які здійснюють цю діяльність. Коли ми писали це положення, вивчаючи досвід інших областей, ми аналогічних нагороджень в інших областях не бачили.
Одна й та ж особа щороку подаватися на отримання відзнаки не може. А ось наявність у кандидата якихось інших нагород за волонтерську діяльність є перевагою, розповів депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
Цих волонтерів, які нагороджують, мають історію з 2014 року. Подають депутати Полтавської обласної ради. Кожен депутат має право подати на три нагородження за один рік. Критерії – це волонтерська діяльність. Кожен депутат вивчає кандидатуру.
5 грудня – Міжнародний день волонтера. Усіх кандидатів цього дня мають нагородити відзнакою Полтавської облради за волонтерську діяльність.